Вони наші воїни світла. Сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Рогатинщина у цій повномасштабній війні втратила понад півсотні своїх найкращих синів. Тільки завдяки їм і тисячам таких, як вони, Україна досі не переможена. У честь загиблих героїв 29 серпня в Рогатині відкрили та освятили стелу пам'яті "Воїни світла".
10 років боротьби. Сьогодні ми вшановуємо героїв Небесної Сотні, які під час Революції Гідності змінили назавжди шлях розвитку нашої держави, європейський напрямок. Війна на Сході, АТО, де ми втратили своїх земляків, повномасштабне вторгнення ворога, який прийшов знищити все українське, всю нашу державу, і наші земляки стали на захист нашої держави. Сьогодні ми оновлюємо нашу стелу, стелу нашим героям. І хотів би словами вдячності депутату обласної ради Хлівінському Богдану Ярославовичу, який за власні кошти оновив цю стелу. І сьогодні, коли наші рогатинці, наші гості будуть проходити повз стели, вони зупиняться, помоляться і будуть розуміти, яка ціна нашої незалежності, яка велика ціна для кожного нас. Це історія нашої Рогатинщини, це історія нашої боротьби, нашої громади за нашу незалежність. Війна не закінчується, вона триває. І ми повинні дві речі мати: віру в Бога і єдність. Це є єдиний шлях до нашої перемоги. Але він є тернистий, і ми ним повинні йти. Для того, щоб ці жертви, ці смерті наших героїв, а вони є безцінні, не пішли на марно. Тому вічна пам'ять героям і слава Україні!
Відтак у пам'ять про героїв жителі Рогатинської громади долучилися до щорічного патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Понад 100 учасників, як і торік, подолали 1 кілометр вулицями міста у пам'ять про загиблих воїнів з нашої громади і не тільки. Бігли за Азов, за героїв Соледару, Бахмуту, Авдіївки. Першими фінішну лінію перетнули Віталій Голембйовський, Назар Грицишин, Бать Руслан. Усі учасники забігу були нагороджені медалями та сувенірами від Рогатинської міської ради. До слова, найменшому учаснику патріотичного марафону Данилку Сапізі виповнилось всього 3 місяці. Він зі своєю мамою Василиною та старшим трирічним братиком Назарком біг, щоправда, у візочку за Михайла Раба, Назара Бакая та героїв Волновахи.